Слава Ісусу Христу, миру Божого. Дуже сильно пастиря Станіслава Юлія Салтаненко показують своїм життям, що не треба зважати на якісь обставини, та, там важко, не важко. Вони беруть і виконують волю Божу, вони фокусуються на вічність, на те, щоб ще привести когось до раю, щоб чиясь душа спаслася. День і ніч роздумують над цим. І наша, розумію, задача – це приєднуватися і ставати Божими продуктивними камінчиками в Царстві Божому, щоб продовжувати, як дерево розростається, так само церква жива, вона розростається далі, вона не зупиняється. І дякувати Богу за істину, за те, що я більше не хочу обманів цього світу, Вавилону. І дякую Богу за пастирів.